Найкращі A M D процесори на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо ви оновлюєте свій П К або збираєте новий, вибір процесора – це не просто задачка, а ціла справа. Не переживайте, ми допоможемо вам із вибором. Ось кілька варіантів від A M D, що підходять для будь-якого бюджету і потреб. Найкращий недорогий процесор A M D Ryzen п'ять сім тисяч шістсот. Це супер варіант для тих, хто хоче заощадити, але не жертвувати продуктивністю. шість ядер, потужність до п'ять і одна десята гігагерц і підтримка S M T дозволяють йому літати в повсякденних завданнях. До того ж, A M D в комплекті додає кулер Raid Stealth, хоч він і не космічний, але цілком зносостійкий для базових задач. Однак, якщо порівнювати з більш дорогими процесорами серії сім шістсот ікс, то ціна майже та сама, а продуктивність ніби небо і земля. Якщо вам треба більше швидкості, є інші варіанти. В цілому, для повсякденних задач це ідеальний процесор за таку ціну. Найкращий бюджетний процесор Ryzen сім п'ять тисяч сімсот ікс. Це цікавий варіант для тих, хто хоче більше ядер за менше грошей. Восьмиядерний чіп працює на рівні більш дорогих процесорів серії Ryzen сім п'ять тисяч, а його ціна значно знизилась. Він чудово справляється з іграми і складнішими задачами, що робить його ідеальним для збирання П К за більш доступною ціною. Продуктивність на висоті, а енергоспоживання в межах норми. Це хороший вибір, якщо ви хочете залишити бюджет на кращу відеокарту, але пам'ятайте, що дешевші процесори Intel іноді можуть показувати кращі результати в тестах. Найкращий A M D процесор високого класу Ryzen дев'ять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят ікс. Якщо ви хочете монстра, який не тільки зіб'є все на своєму шляху, а й зробить це швидко, то Ryzen дев'ять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят ікс це саме те, що вам потрібно. шістнадцять ядер, тридцять два потоки та тактова частота п'ять і сім гігагерц. Цей процесор з легкістю впорається з будь-яким завданням, від компіляції програм до рендерингу відео. Більше того, він працює значно холодніше, ніж попередній Ryzen сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят ікс. Але є й недоліки. Він дуже енергоємний і на старті продажів був дорожчий за Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей. Але для професіоналів, яким потрібна максимальна продуктивність, він безумовний фаворит. Найкращий ігровий процесор A M D Ryzen сім дев'ять тисяч сімсот ікс. Це процесор, який створений для геймерів, котрі хочуть гарну продуктивність без перегріву. Восьмиядерний чіп з підтримкою S M T має тактову частоту до п'ять і п'ять гігагерц, що робить його відмінним вибором для ігор. А ще він працює холодніше за більшість конкурентів, що може стати великим плюсом для вашого П К, якщо ви обираєте повітряне охолодження. Хоча цей процесор має менше ядер порівняно з Intel і A M D Ryzen дев'ять, його продуктивності вистачить з головою для більшості ігор. А ще він дешевший, ніж більш потужні моделі, що робить його вигідним вибором для геймерів. Сподіваємося, наш огляд допоміг вам з вибором. Не забувайте стежити за новинами на ринку, порівнювати характеристики, вибирати процесор, який прослужить вам довго і без зайвих витрат.